Щойно на Капітолійському пагорбі завершились слухання Сенатського комітету з питань Збройних сил США у справі затвердження Чака Гейґела на посаді міністра оборони США. Очікується, що вже на початку наступного тижня Сенат може затвердити його кандидатуру. Цьому передувало схвалення цього вівторка Джона Керрі на посаді державного секретаря США. Вперше в історії США на чолі одразу двох американських міністерств можуть стати ветерани війни у В'єтнамі. Оглядачі звертають увагу на те, що зовнішньополітичне та військове відомство США очолять люди, які на власному досвіді відчули жахи війни, що може стати серйозним фактором їх політики, розповідає Олексій Кузьменко.
Ларі Вар – ветеран війни у В'єтнамі. У Вашингтоні біля меморіалу загиблим воїнам він пригадує друзів, які полягли у тій війні. Вар провів рік у В'єтнамі. Спочатку зі зброєю у руках, потім у військовому полоні. У той самий час Чак Гейґел, якого Обама бачить міністром оборони, був командиром загону піхотинців, а нинішній голова Держдепу Джон Керрі – лейтенантом ВМФ. Чимало ветеранів війни у В'єтнамі вважають, у ній не було необхідності. Вар каже, досвід війни буде впливати на політичні рішення Керрі та Гейґела.
It was the biggest life learning lesson there was
Це великий урок на все життя. Ціна помилки на війні найвища, але правильні рішення рятують життя.
of how things.
Ветерани очікують, що Керрі та Гейґел будуть обережно ставитись до питань війни та миру. Натомість критики вказують, їх погляди дублюють бачення президента Обами, а значить, всередині президентської команди не буде дискусії, без якої годі очікувати ефективної роботи.
I do worry about people that see the world too similarly, kind of marching off into the future just because they've got these kind of blinders on as to things that don't kind of fit with their worldview.
Мене непокоїть однодумці, які рішуче крокують вперед, не розуміючи, що їх світогляд відсікає частину реальності. Вони не помічають те, що йому не відповідає.
Іншу думку має аналітик Ентоні Кордесман, який працював у Пентагоні. Він каже, погляди Керрі та Гейґела сформовані не війною у В'єтнамі, а конфліктами на Балканах, в Іраку та Афганістані.
It's not going to be philosophy here.
Жодної філософської миролюбності не буде.
It's going to be a very cold, hard military analysis of relative risk.
Буде холодний військовий аналіз ризиків. На це здатен і президент, і Керрі, і Гейґел.
And this
Вже незабаром ми будемо знати, який з прогнозів виявиться вірним. Олексій Кузьменко, Голос Америки.